Доброго дня, мене звати Роман Мурник, я завідувач сектору реставрації. Тут таке цікаве питання задали, що, що подобається працівникам замку, який їх найулюбленіший там експонат, предмет. Прийшовши працювати сюди вісім-дев'ять років тому назад, мене саме зацікавив це меч Ланскнехта. Це воїна, найманця, який був популярний в Німеччині тринадцяте-чотирнадцяте століття. Так як я володію знаннями кування металу, я створив і для себе невеличкий такий копію, репліку із цього меча. Просто додав деякі елементи, які мені подобалися, наприклад, хрест. Бо дехто з моїх знайомих думає, що я <laughs> запозичив із замку меч, але ні, він все на місці, це дуже роками. Цей меч так само поїздив по нашому Закарпаттю, бував у боях, но не на, реалі... не на реалістичних, а реконструкції. Але він теж бачив битви і під Мукачевом, і під Ужгородом, і в середньому він був. Так що я думаю, що цей меч оригінальний, він так само має чудову історію, яку нам, думаю, ще прийдеться дізнатися. Дякую.